Друзі, всім привіт! Мене звати Іванка, я дуже рада бачити вас на каналі polski online. І сьогодні ми з вами будемо вчити слова, але не прості слова, а ті слова, які ви неправильно перекладаєте через те, що звучать вони по одному, значення мають зовсім інше. Тому, якщо не хочете опинитись в незручній для вас ситуації і бути більш впевненим в своїй польській, тоді обов'язково продовжуйте дивитись. Ну а ми починаємо. І zacznijmy od słowa gadać. Gadać. Трошки схоже на гадати, якась там ворожка.
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
І з цим словом, до речі, у мене була особлива історія. Спочатку розберемося зі словом, потім розповім історію. І так, гадач не має нічого спільного з гаданням, ворожінням, тому що гадач – це так болтати, я б сказала. Тобто неформальна форма слова mówić, так, rozmawiać, ale możemy pogadać na przykład z koleżanką. Możemy powiedzieć, nie chcę gadać o tym przez telefon, тобто я не хочу з цим говорити по телефону. Або zadzwonił nocą, gadaliśmy do trzeciej nad ranem. Тобто він подзвонив вночі і ми до третьої е, ранку говорили, болтали з ним. А от якщо в нас ще одне значення гадати там про щось, тобто в сенсі думати, то тут mamy czasownik myśleć. А тепер ловіть від мене веселу історію з часовником gadać. І тут такі багато знаків оклику має бути, щоб бути з ним максимально обережним. Те, що я казала раніше, це дієслово неформальне. Ми не можемо його в якихось офіційних ситуаціях використовувати в значенні говорити. Так от, одного разу я прийшла на пари в університеті, хто не знає, я вчилася у польському університеті, восьма ранку. Не знаю, чи це виправдання, чи навпаки <laughs> погіршення ситуації, в мене було похмілля. Я була дуже сонна, ну, якби, як кожна людина з похмілля восьмій ранку на парі. Тут викладачка, а пара права, все дуже офіційно, файно, сидить цілий потік людей. І викладачка питає, чи mówiłam o tym na ostatnim wykładzie, чи говорила я про це на останній лекції, яка в нас була. І mówię do niej, no gadała już pani o tym. В той момент <laughs> просто весь зал почав ржати. Реально, навіть не сміятися, а ржати. Мені було, звісно, незручно, але зате я запам'ятала на все своє життя, що гадать в формальних якихось ситуаціях ми не використовуємо. А зараз, друзі, невелика рекламна пауза. Якщо ви хочете також сидіти в парку, їсти піцу і при цьому вчити польську, тоді я запрошую вас на наш курс польської мови. Як ви помітили, навчатися ви можете з будь-якого місця. Для цього вам потрібен комп'ютер, ну або ваш телефон. З телефона також можна. Все навчання відбувається на інтерактивній платформі, уроки вже записані, І крім відеоуроків зі мною, у вас буде величезна кількість інтерактивних завдань, які допоможуть вам навчитися створювати польські речення. Адже це наша головна ціль і основний навик, над яким ми будемо працювати в курсі – створювати будь-які речення польською. А для того, щоб навчитись говорити правильно польською мовою, ми створили величезну кількість усних завдань. Їх перевірятиме викладач, і він допоможе вам з правильною гарною вимовою. Навчатись ви можете українською або російською мовами. Вибирайте при реєстрації, як вам зручніше. Щоб дізнатись всі деталі і приєднатись до курсу, переходьте за посиланням в описі, приєднуйтесь і побачимось з вами в уроках курсу. А зараз вертаємося до нашого відео. Jedziemy dalej. Nasze kolejne słowo pukać. Pukać. Може бути смішно, але нема чого, тому що пукать по-польську це не пукати, це стукати.
Я розумію, розумію, звучить як повна дікуха.
Наприклад, хтось chyba puka do drzwi. Хтось стукає в двері. А от якщо ми говоримо про пукати, то маємо більш таку грубу форму pierdzieć або таку трошки лагіднішу puszczać bąki. І то, і то означає пукати. Наступне слово spotykać się. Spotykać się. Напевно, спотикатися, думаєте, але ні, dlatego, że spotykać się – це зустрічатись. Przykład, spotykamy się dziś o szóstej, тобто ми сьогодні зустрічаємось о шостій. А от спотикатися то буде доволі схоже, але по-інакшому ми скажемо potykać się. Spotykać się – зустрічатися, спотикатися, potykać się. Następnie mamy czasownik troszczyć się. Таке гарне насправді дієслово, але не дуже добра аналогія з української мови. Е, трощить się не означає щось трощити, ламати, це означає піклуватися. Przykład, teraz wszyscy musimy troszczyć się o matkę. Зараз ми всі повинні турбуватись, піклуватись про маму. Albo oni zawsze troszczyli się o przyszłość córki. Тобто вони завжди піклувались, хвилювались про майбутнє дочки. Якщо ж ми говоримо про українське слово трощити, то по польську będzie demolować. Kolejne słowo badać. Badać, напевно, щось там бадати когось, штовхати когось. Ну, oczywiście, że nie, бо для того ми знімаємо <laughs> сьогоднішнє відео. Badać польською – це досліджувати, і одразу можете записати собі дуже важливе слово badania. Umówić się na jakieś badania – це означає е, записатись на якісь аналізи. Badania – це аналізи. Przyklad, przyczyny wypadku bada specjalna komisja. Тобто причини аварії е, досліджує спеціальна комісія. Albo lekarz już zbadał tego pacjenta, тобто лікар вже оглянув цього пацієнта. Наш наступний часовник celować. Celować, щось Пов'язано з тьомками? Ні.
Це божевілля!
Ponieważ celować – це мітити, цілити. Коли чую слово мітити, мені кіт зразу згадується, але в значенні, що цілити в щось. Celować. Przykład, po co celujesz palcem w moją twarz? Тобто, на що ти оце тицяєш, цілиш пальцем в моє лице? А якщо ми говоримо про дієслово приємне цілуватись чи цілувати, то będzie całować. Całować – це цілувати, а цілуватись – całować się, całować się. Celować і całować. Дуже гарний спосіб потренувати ваше Л і В. Celować і całować. Різницю, я сподіваюся, ви чуєте і можете вимовити. Наступне слово kusić. Kusić. Кусати? Ні. Ponieważ kusić – це манити, спокушати. Przykład, sklepy kuszą klientów wyprzedażami i promocjami. Тобто магазини спокушають клієнтів різними розпродажами і знижками. А от кусати то będzie gryźć. Gryźć. Następnie mamy słowo witać. І, Боже, як часто я чую, що його вживають неправильно, тому що всі думають, що можна його використати, коли ми вітаємо когось.
Бажаю вам щастя, здоров'я.
І казати «вітай», «вітає», так? Але вітать польською – це вітатися з кимось, привітатись, коли ми когось бачимо. Можемо сказати «no, witam, hej, cześć», але от якщо ми хочемо привітати когось з якимось святом, то нам варто вжити, наприклад, форми gratuluję з чимсь, або życzyć czegoś з okazji czegoś, так? Тобто бажати комусь щось. Але саме дієслово witać ми для привітань з якоюсь подією не використовуємо. Далі przedostatnie слово чихать. Чихать. Пчихати, напевно, та? <laughs> Ну, я думаю, тут вже без сенсу казати вам, з чим воно може асоціюватись, тому що чихач – це підстерігати когось. Przykład, złodziej czyhał na niego za rogiem, тобто злодій підстерігав його за рогом. А от якщо ми кажемо про пчихати, так, то ужиємо слова kichać або kichnąć. Kichać чи пчихати, а пчихнути kichnąć. І останній на dzisiaj czasownik szykować się, який не означає шикуватися, а має значення збиратись кудись. Приклад, Polska szykuje się na przyjazd papieża, тобто Польща готується до приїзду папи.
А от якщо ми говоримо про шикуватися, так, виставлятися в лінію, то по польську będzie szeregować się. І на dzisiaj to wszystko. На сьогодні, друзі, це все. Пам'ятайте про те, що в описі вас чекає конспект, в якому всі ці слова виписані разом з прикладами. Якщо подобається такі відео, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, щоб не пропустити нових відеороликів. А якщо хочете ще більше польської мови, бачити кожен день її, вчити кожного дня, тоді обов'язково підписуйтесь на нашу сторінку в Instagram polski.online. Там щодня дуже-дуже багато корисної, різноманітної, інколи смішної, веселої, цікавої інформації. Тому, думаю, точно буде вам корисно. Ну і ми з вами побачимось вже в наступному відео. Dzisiaj życzę wam miłego dnia. Cześć!